Напевно, не існує небезпечнішої професії, ніж професія рятувальника. Ці люди з великою душею, з великою силою волі, вони можуть зайти в палаючу будівлю, навіть знаючи про те, що може впасти стеля, завалитися стіна, загорітися газовий балон. Наша зустріч буде з начальником пожежної частини Рись Віталієм Вікторовичем.
Добрий день, Віталій Вікторович.
Добрий день.
Чому ви вирішили обрати професію пожежника? Можливо, вам порадили батьки?
Ну, з одного боку так, порадили батьки. Вони працювали, батько працював старшим водієм в пожежній частині, мама працювала диспетчером в цій же пожежній частині.
Кожен розуміє, що професія пожежника найнебезпечніша. Ви також дотримуєтесь цієї думки?
Так, це одна з найнебезпечніших професій у світі. Тут співробітника підстерігають багато небезпечних факторів, які можуть вплинути на здоров'я і навіть на життя людини.
Віталій Вікторович, скажіть, будь ласка, дайте пораду, будь ласка, як не допустити надзвичайні ситуації.
Щоб не допустити пожежі, треба користуватися елементарними правилами пожежної безпеки. Акуратно користуватися вогнем, електричними приладами, завжди при виході з будівлі, з дому вимикати електричні прилади, вимикати газ. Щоб не допустити утоплення, треба тільки в спеціально відведених місцях на пляжах, які обладнані спеціальними обладнанням, рятувальними постами і рятувальниками.
Скажіть, будь ласка, Віталій Вікторович, хто є прикладом для вас?
Перш за все, прикладом і взірцем для мене є мій батько, ветеран, пенсіонер, колишній працівник нашої частини Рись Віктор Веремійович.
Чи була у вас мрія в дитинстві, чи здійснилася вона?
Ну, кожен юнак, я так думаю, що мріє про якусь героїчну професію. Були в мене різні мрії. Одна з них була стати пожежним рятувальником. Як бачите, вона здійснилася.
Що треба вчити школі, щоб стати рятувальником?
Ну, перш за все, необхідно більш придавати більшу увагу таким предметам, як фізика, хімія, українська мова і, звісно ж, фізична підготовка.
Сьогодні перше квітня, день хитрощів. Якщо ви отримаєте дзвінок про терміновий виклик від людини, яка просто захоче пожартувати, адже сьогодні можна, як ви перевірите достовірність дзвінка чи накажете його?
Специфіка нашої служби полягає в тому, що при отриманні дзвінка нормативи складають одну хвилину для виїзду пожежного підрозділу. При отриманні дзвінка черговий диспетчер включає сигнал тривоги, за сигналом тривоги одягається в бойовий одяг спорядження і виїжджає автомобіль за місцем виклику. І тільки потім, після виїзду автомобіля, диспетчер з'ясовує, з якого номеру був виклик, чи це правда, чи це неправда. За хибний виклик існує в Кримінальному кодексі стаття і наступає адміністративна відповідальність.
Ми дякуємо вам, було дуже цікаво дізнатися. Звичайно, це цікава професія, ми це зрозуміли. І, можливо, хтось навіть із нашого класу, і з Великої Олександровки піде в пожежники. До побачення.
До побачення.
Ці люди для нас як промінь сонця, який ніколи не згасне. Вони будуть рятувати нас завжди. Тож питання з вирішенням професії для мене вже вирішено. Я буду рятувальником.